Вона повертається до життя через спорт. Пенсіонерка з Куп'янська, що мусила покинути свій дім через війну, почала все заново в Одесі. Увесь інвентар жінці довелося залишити там, однак це не зупинило професійну в минулому спортсменку.
Вот упражнение.
Ось такі вправи.
Пані Лідія розминається на спортивному майданчику. Вже 3 місяці приїжджає сюди з центру переселенців ледь не щодня.
Это упражнение.
Ця вправа розвиває гнучкість ніг, суглоби, рівновагу, дуже корисно.
Сама з Куп'янська Харківської області. Її будинок росіяни зруйнували у 23-му році. До осені 24-го мешкала в літній кухні. Не хотіла залишати собак. Однак потім жити під обстрілами стало нестерпно.
Уже я сидела,
Я сиділа, поки не вимкнули газ, світло та воду. Стало неможливо існувати, було вже холодно, жовтень, тому вирішила, що це вже виживання. Віддала собак сусідці.
Евакуювалася до Одеси. У минулому пані Лідія посідала призові місця на чемпіонатах України з фігурного катання. Родини в неї нема, все життя присвятила спорту. У рідному Куп'янську регулярно відвідувала басейн, каток та займалася фізичними вправами у парку. Тут, попри скрутне становище, намагається тримати себе у формі. Скакалку зробила з дроту.
ну, 100, 200
Ну, 100-200 разів так, це гарно спалює вагу, укріплює м'язи, гомілки, ефективна вправа. Багато втрачається калорій.
не будет.
Мені влітку буде 65, я займаюся двічі на день, десь години 4, розумієте? Я роблю не на швидкість, а так, тихіше їдеш, далі поїдеш. Стрибаю на скакалці, в мене є, на резинці, підіймаю вагу. Нещодавно пробігла марафон 5 кілометрів. Я одна була у своїй віковій категорії.
Гнучкості пані Лідії і справді можна позаздрити. Жінка легко сідає на шпагат.
Я делаю
Я роблю шпагат, продольний. Це теж гарна розтяжка, ноги розтягую, щоб зв'язки не порвалися, якщо доведеться потягнутися якось.
А ще тримає баланс на перекладині, робить прогини та прес у висячому положенні.
руки.
Так, руки добре розвиває, ось можна 20 разів.
Каже, таким чином укріплює м'язи і руки, і ніг, і спини. Вправи підбирала сама ще з часів фігурного катання. Завдяки спорту, пояснює, не бігає до лікарів.
Но у меня
У мене 110 на 70 або 120 на 70, або 60. Тиск у мене нормальний, я ніколи не користуюсь ліками, ніколи, я не ходжу до лікарів.
А от що дійсно засмучує пані Лідію, те, що в рідному Куп'янську довелося залишити велосипед та ковзани, які були з нею все життя.
я же
Я шкодую, що не взяла з собою роликові ковзани. Тут гарно було б на них займатися. Мій велосипед.
Не дозволяли брати багато речей, ми ж як біженці. Я так шкодую, що не змогла взяти ті ковзани.
Пані Лідія чекає на теплу погоду, аби зайнятися плаванням бодай у морі. А ще залюбки, каже, брала б участь у марафонах, проте поки немає коштів заплатити внесок за участь. З Одеси Ольга Донська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.